Всім привіт! Це буде третій влог. <laughs> Ми в Карпатах. І поїхали гуляти.
Abracadabra.
Можемо прогулятися до водоспаду Шипіт, і для цього можемо просто йти вздовж річки. Ніколи це не пропустиш потрібне місце, якщо йти вздовж річки. Блін, дуже гарно. Тут курки пасуться. У людей тут сади.
Можуть позбивати.
Ну, мені здається, кури знають, як себе поводити. А ну, кури, ховайтеся, швидко, швидко ховайтеся. Ей, півник! Капець, <laughs> я за півника хвилювалася. А наскільки у всіх все прибрано, наскільки тут всі хазяйновиті, господарство у всіх. Півники, привіт, ви що тут живете? О, привіт. Все, я тебе не чіпаю, я далі йду. Як тут гарно. Мені здається, тут корова живе своє найкраще просто життя. <laughs> Це ж треба так було. Вона просто чилить у водяному потоці. Як це так? Блін, як гарно. Як гарно, капець. Думаю, у нас відразу видно, що ми не місцеві, тому що ми просто кожне щось незвичне намагаємося зняти. Дуже прикольний мостик там, річка. Коротше, ми вирішили йти за людьми. Там має бути підйомник і Шипіт. Ох, які гори. Які гори ці наші Карпати. Це дуже отруйна рослина. Це большевик. Його назвали, ви розумієте, в честь кого. Його прям ні руками, нічим не треба, не можна чіпати. Він велетенський. Звідки його стільки? Я, чесно кажучи, в шоці, раніше його не бачила. Ну що, ми зайшли на територію, до речі, вхід 20 гривень на територію водоспаду Шипіт. Зараз подивимося далі, що тут буде. Ну, скрізь базарчики, вон, до речі, Богородиця, скрізь прибрано, особливо сміття не бачили. Пішли дивитися, що тут є на базарчику.
Чомусь нагадує підйом на Говерлу. От знизу було дуже схоже. Прям дуже схоже. Такі смереки.
Вміють заробляти.
Ну так серйозно, тут я ж кажу, що от, коли якісь смаколи типу сири чи меди, то це зрозуміло. А так це. Ой, яка краса. Мило, так? Да? Такі настояночки, всякі штучки. Їжа! Ну, це прям, я думаю, ми сюди повернемося. На зворотньому, дякую.
Ми не піднімемося.
Поки. Тому найбільша карпатська цінність — білі гриби. Може, колись я виконую свою велику мрію і піду за білими грибами в Карпати, нам он туди наверх. Боже, яка прикольна штука. Кудись дійшли. Кудись ми дійшли. До речі, місцеві кажуть, що дуже мало туристів в цьому сезоні. Ми їм віримо, але ну, люди є. Не знаю, наскільки їх має бути більше, але люди є. Ну і, в принципі, ж дощі проходять, тому річка така досить повноводна. Ого, я думала, ми дійшли, а нам ще туди наверх. Тут якийсь такий маленький водоспадчик, а нам ще туди вище, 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 вище. Ви подивіться на коріння цього дерева. Це наче, я не знаю, з властелину кільців, кілець, як у них правильно. Подивіться, яка це просто щось неймовірне. Мені здається, це нарешті момент істини, і ми дійшли до водоспаду Шипіт. Коротше, по-перше, воно того вартувало. Іти, в принципі, далеченько. Але це дуже гарно і воно того вартувало. О, там когось фотосесія. Блін, як гарно.
Abracadabra.
Як ваші відчуття від першого підйому на вашу першу гору? Головне, що ми встигли до зливу, бо ми були ось там от, ось там от, ось там от. До речі, велика проблема, багами порозбивали дороги і прям, ну, коротше, капець, слизько дуже-дуже сильно. Але ми встигли і блін, дуже-дуже круто. Клас.
Abracadabra.
Ми сьогодні в Синевирі. По-перше, куди ми приїхали, це центр реабілітації бурих ведмідів. В них велетенська територія. Сенс в тому, що забирають мішок з зоопарків, з цирків, від людей. Тут їх повністю адаптують до wild життя. Блін, ну, звісно, офігенна ініціатива. Так, зовсім близько до людей через сітку. Такі звикші. Звикші до людей. Такі смаколики тут бурі бігають. Коротше, знаєте що? Джоня все ж таки схожа на мішку, вибачте. Так, це вільна зона. Тут вже мішки, які адаптовані до людей, до життя в дикій природі. Хоча, бачите, все одно тусять біля людей, бо звикли. Тут не зрозуміло, хто на кого дивиться. Мішки на нас чи ми на мішок. Там от далі закрита зона, там, де йде реабілітація, звикання до території. Он я бачу. О, зараз обійдемо, покажу. Так, а тут менша клітка, і вона ділиться на дві частини. Ось тут от ліворуч такі менші. Сюди спочатку випускають ведмедиків. Вони звикають, умовно кажучи, до дикої природи, їх адаптують, соціалізують, проводять з ними різні роботи. Потім їх випускають трошки в більший вольєр. Вони прям звикають, що в них більше території, бо навіть є відео там, де випускають, а все одно вони по метру ходять туди-сюди. Тут є трошечки, як їх годувати. Це в якому стані мішок забирають. Це насправді жах. Тут є Як поводитись у місцях, де живуть ведмеді. До речі, тільки що розповідала, я помилилася. Не 2 гектари, а 12 гектарів. Прям розповідають. Такі це, ну, я вам хочу сказати, що, в принципі, жити в такому гарному місці, слава Богу, що є така можливість. Тут прям гори з усіх боків.
Abracadabra.
А тут ще підійматися і підійматися стежечкою до Синевіру наверх. Може, добре, що хоч асфальтована дорога, і йти дуже приємно. О, дощик почався. Ну, є така примета. Прикмета, ти не можеш бути на Синевірі і не потрапити під дощик. Останні кроки. І привіт, Синевір.
Вау.
Я скажу, що це було б дуже дивно, якби ми прийшли на Синевір і тут не падав би дощ. Це як просто бойове хрещення у всіх. Приїхати на Синевір і попасти під зливу. Коротше, порада є, якщо хочете їхати в Карпати так, щоб не було зливи, це має бути серпень. <laughs> Це єдиний місяць, коли в Карпатах немає злив.
Або прицеп, не знаю.
Ух, як падає дощ.
А що у вас
Там поняття.
Де наші вообще?
Ого.
Ага. Ми вже почекаємо,
Ого. Є, злива у Карпатах.
Вау.
Тікс. Там людина наче знімає.
Дуже гарно.
Тиш, тиш. Мені здається, що цю подорож можна просто назвати невгамовні. <laughs> Попри дощ, попри все. Ну, снігу не було. Снігу ми ще сьогодні не бачили. Але ще не вечір, а ми в Карпатах. Тут, коротше, навкруги озера можна пройтися по такій стежці. Знаєте, я вам хочу сказати, що от люди Синевіру, це, в принципі, ближче до Хуста. В них є свої такі фірмові слова, наприклад, «но». «Но» – це типу так. <laughs> «Но» – це коли вони з тобою дуже погоджуються. Там, чи, наприклад, угорців вони називають мадярами. Дуже цікаво, так, знаєте, досить і вимова, і люди цікаві. Не знаю, мені дуже подобається. Але, напевно, то за смаком. Кожному своє. Тут така стежечка з двох боків. І панорамушка. Тихо, не падай.
Да.
Так, а є різниця, з якого боку починати йти?
Конечно. Я вам советую обратно вернути. Перший ручейок означає перехід ісполнення бажання. Ну, бажання загадали, до рибки дотронулися.
Ага.
Це вже мене радує. Кстати, це не заборонено. Воу!
Ні, все окей. Боже, як гарно.
Abracadabra.